За 2 тижні за допомогою розшукати своїх рідних до департаменту соціальної політики Луцької міської ради звернулися 23 сім'ї зниклих безвісти і 25 сімей військовополонених. Нагадаємо, відповідно до розпорядження Луцького міського голови при департаменті соціальної політики в останніх числах грудня минулого року було створено Центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Завдяки співпраці із уповноваженим із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та органами державної влади та міждержавними організаціями вже є перші результати.
Налагоджений процес такої, скажімо, тісної співпраці, який вже на сьогодні дав певні результати, які надзвичайно нас тішать. Вже перед Новим роком ми маємо звільнених двоє осіб, і 8 числа якраз в групі, де звільнено було 50 людей, є звільнений саме з нашої міської територіальної громади. Тому я рахую, що за декілька днів роботи цього центру звільнено три особи. Це надзвичайно потужний результат. І не дарма міський голова був ініціатором створення такого центру. Працюємо якомога наполегливо для того, щоб наближати нашу перемогу. Віримо в наші Збройні сили і все, що залежить від нас, робимо максимально для того, щоб всі наші військові були вдома.
Центр підтримки розташований за адресою: місто Луцьк, проспект Волі, 4А, контактний телефон 033 2 284 164, 284 168 і 284 165.
Ідея створення центру міським головою було саме для нашої міської територіальної громади. Але, безумовно, якщо звертається не луцькі, ми відмовити в такій ситуації не можемо і працюємо з кожним.